Так, дивіться, таке питання виникло, чи правда, що Укргазбанк змінив назву? Ну, відповідь на це дала прес-служба Укргазбанку. Тобто, що виходить? Акціонерний повідомляє прес-служба, тобто всі клієнти банку, будьте уважні. Акціонерний банк Укргазбанк офіційно не змінив свою назву, своє найменування. Банк просто провів рестайлінг, змінив логотип, фірмовий стиль та своє написання в комунікаціях. Так, в рекламі, на вивісках, в соцмережах, медіа банк буде використовувати написання U G B еко банк країни. В офіційному листуванні, договорах та документах, як і раніше, буде використовуватися найменування ПУБЛІЧНЕ АКЦІОНЕРНЕ ТОВАРИСТВО АКЦІОНЕРНИЙ БАНК «УКРГАЗБАНК» або скорочено А Б «УКРГАЗБАНК». Також питання, чи потрібно клієнтам звертатися до Укргазбанку та вносити зміни до раніше укладених договорів чи інших виданих банком документів у зв'язку з оновленим фірмовим стилем. Відповідь банка: клієнти можуть не турбуватися щодо цього, банк офіційно не змінив назву і залишається А Б «УКРГАЗБАНК», як ми вже повідомляли раніше. Тому клієнтам не потрібно вносити зміни до раніше укладених договорів чи раніше виданих банком документів у зв'язку з оновленням фірмовим, з оновленим фірмовим стилем. Так, чи змінилася банківська ліцензія Укргазбанку? Ні, банківська ліцензія не змінилась. Банк здійснює діяльність на підставі банківської ліцензії номер сто двадцять три від дев'яносто третього року, виданої Національним банком. Реєстраційний номер банку, до речі, у Державному реєстрі сто вісімдесят три. Ну і також питання, чи потрібно клієнтам перевипускати платіжні картки у зв'язку з оновленим фірмовим стилем Укргазбанку? Ні. Наявні у клієнтів картки з попереднім логотипом Укргазбанку продовжують діяти і надалі. Звісно, банк планує використовувати у дизайні карток новий логотип у подальшому, але заміна логотипа на картках відбудеться поступово і не впливатиме на майбу-, на можливість клієнтів здійснювати розрахунки за раніше виданими картками. Така от інформація щодо новин Укргазбанку. Коментарі, будь ласка, в коментарях.